Е шістдесят. Знімаємо бампер по-бистрому. Саме перше, що нам треба, відкрутити звідси. Раз, два, три. Три болтики. Далі покажу. Всі відкручені. Тут є потайний такий, основний. Ось він тут знаходиться. Тут зірвали. Тут те саме. Переходимо всередину. В багажнику скидаємо пластмаски бокові і потрібно викрутити ці два болтики. Раз, два. І з іншої сторони три, чотири. Якщо ви викрутили там чотири болта, і там чотири болта, і всередині чотири. В общем, готовий до зняття. Кількість болтиків під подкрильниками залежить виключно від стану автомобіля. У мене з одної сторони чотири, з другої три. Типа, ну, і хороший. З одної сторони хороший, з другої сторони так собі. Так що дивіться. Уважно дивіться. Хопа. Що у нас тут по парктроніках? У нас тут чотири парктроніка. Вони не підключені якогось фіга. Все, быстрый гайд по зняттю закончений. Надо ще провести по покраске, блядь. Загрунтували дебело.